Це тут я готую їсти. Електричество. Є газова плитка, але воно ж все обрізане.
Ірина Клочко проживає в цій будівлі вже двадцять років. Крім неї, тут мешкають ще шестеро людей. Серед них є і ті, що мають інвалідність. Раніше тут була школа, пізніше зробили гуртожиток. Сюди тимчасово оселили людей, чиє житло мали зносити задля розширення інгулецького кар'єру.
А в кожній комнаті тут прописано шістдесят три, ну, коротше, шістдесят три комнати, мільярд людей. Всі ж думали, що ось-ось знесуть, ось-ось, і, всі- і сюди прописували житло всіх, тут забите все було. Люди ж повиїжджали, побросали, ну, по своїм балиться. Ну, прописані вони тут, все ж надіється, понимаєте? І, а нарахування, і от такі борги сумасшедші, то есть, понимаєте, то есть просто страшенні борги.
Сім років тому тут вимкнули газ, чотири роки тому – опалення. Також тут немає централізованої каналізації, а будівля вся в тріщинах. Ірина Клочко сподівалася, що її вулицю також знесуть, однак цього не сталося, тому жінка залишилася жити тут. А свій будинок вона покинула. В Інгулецькому виконкомі повідомили, що всім мешканцям цієї будівлі неодноразово пропонували кімнати в гуртожитках, однак жоден не погодився.
Вони пропонували Інгулецький виконком, цей, як воно називається, общежиття от Інголка. Ну, воно от Інголка було, тобто воно і, і там комната. А що мені, ну, тільки з котами і животними нельзя. Підождіть, а що мені, взяти їх і викинуть? Ну, зробіть мені, щоб я хоч жити могла, щоб я могла нормально прийти в хату помитися, щоб я могла, і дайте мені якесь однокомнатну хатку, щоб мені було тут не страшно ходити, тому що я йду в той же туалет далеко не йде, і в мене, з мене на мене на голову падає стеля. Це нормально, це ненормально.
Цю будівлю обслуговує ТОВ «УЮ дві тисячі одинадцять». За словами Ірини, обслуговуюча компанія не проводила тут ремонтні роботи. Однак, говорить юрист Іван Карнаух, вона зобов'язана це робити.
Закон України про житлово-комунальні послуги передбачає обов'язок утримання управляючих організацій в належному стані багатоповерхові будинки. Крім цього, власники такого житла також зобов'язані утримувати в належному стані. Незалежно від того, всі сплачують в повному обсязі або є певна заборгованість. Обслуговуюча компанія зобов'язана робити капітальний ремонт.
Іван Карнаух говорить, що для оцінки стану будівлі її повинна обстежити спеціальна комісія при виконкомі. І якщо буде встановлено, що ця будівля не відповідає санітарним нормам та є аварійною, мешканці можуть виселяти примусово та надавати їм альтернативні місця для проживання. Ми звернулися з інформаційним запитом до обслуговуючої компанії ТОВ «УЮ» та Інгулецького виконкому, аби дізнатись, чи проводились такі обстеження цієї будівлі та на яких підставах тут продовжують проживати люди. Відповідь оприлюднимо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.